Кам'янське продовжує тісну співпрацю зі світовими організаціями. Днями відбулась зустріч в межах робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, яка була створена в місті ще у січні поточного року. Які міні-проєкти напрацювали кам'янчани та що пропонували громаді, дізнавалась знімальна група міської інформаційної служби.
Метою створення робочої групи є забезпечення громадської безпеки та соціальної згуртованості, вирішення нагальних проблем, пов'язаних з даною темою. Такі робочі групи за підтримки Фонду ООН створені у семи цільових громадах Дніпропетровської області. Кам'янська громада – одна з таких, де будуть впроваджуватись важливі проєкти для мешканців.
Сьогодні ми заслухаємо презентації від ініціативних груп. Це такі міні-проєкти від ініціативних груп, тобто це не юридичні особи, це пересічні мешканці громади, зібралися навколо вирішення тієї чи іншої проблеми, ну, зокрема громадської безпеки, соціальної згуртованості, та хочуть реалізувати свої ідеї. І вже ми, я як представник програми розвитку ООН, буду займатися, ну, закупівлею, допомогою реалізації тих чи інших заходів. Один із головних наших мандатів програми розвитку ООН – це сталий розвиток громади. У нас і підхід називається Community-Based Approach, підхід, оснований на громаду.
З десяток важливих проєктів для громади презентували кам'янчани, серед них і багато молоді, яка є рушійною силою. Адже в місті вдало діють молодіжні простори, де розвиваються і навчаються корисним речам юнаки та дівчата. Також свої проєкти презентували працівники Д С Н С та Нацполіції, школи міста, громадські організації та пересічні громадяни.
Власне, сьогодні були презентовані проекти, які протягом двох місяців напрацьовувала робоча група, напрацьовували мешканці міста. Сьогодні ми отримали зворотній зв'язок і, власне, очікуємо на результати обраних ініціатив. Сьогодні молодь презентувала проект «Медіашкола». Він направлений на те, щоб підвищувати навички медіаграмотності, підвищувати розуміння молоді того, як формується наш медіапростір, яким чином він на нас впливає.
Тішить і той факт, що громаді не байдуже на майбутнє вразливих категорій населення. Так, ініціативна група «Шлях єдності» презентувала проєкт на поліпшення умов навчання для дітей, які мешкають у дитячих будинках сімейного типу. Представник групи Нікіта Білий поділився з нами подробицями цієї ініціативи.
Ми сьогодні робили запит на таку міні-ініціативу, яка охоплює дітей-сиріт, які саме живуть в дитячих будинках сімейного типу. Наш проект полягає в тому, щоб цих дітей забезпечити планшетами, тому що в зв'язку з війною у нас повернувся онлайн режим. Будемо підтримувати контакт з сім'ями, будемо допомагати в подальшому розвитку.
Не будьте байдужими до своєї громади, розвиваємо рідне місто для майбутніх поколінь. У єдності наша сила.